Вітаю, друзі! Сьогодні, 28 липня 2024 року, стало відомо про те, що Україна до кінця листопада 2024 року розробить новий мирний план. Про це заявив, як я вважаю, з 21 травня 2024 року узурпатор державної влади Володимир Зеленський у інтерв'ю державному японському телеканалу. Перш за все, цікаво про те, що такі важливі відомості ми, українці, як завжди, дізнаємося з інтерв'ю якомусь іноземному каналу. Не зі звернення Зеленського, а з інтерв'ю іноземним журналістам. Тобто західна аудиторія чи східна аудиторія дізнаються важливі події, які стосуються інтересів українців раніше, ніж про це дізнаються українці. Це перше. Друге. Знову Зеленський заявляє про якийсь мирний план, якому, як він сказав, будуть передувати перемовини щодо збереження територіальної цілісності України. Це черговий фейковий проєкт Володимира Зеленського. Тому що, нагадаю вам, що в листопаді 2022 року на засіданні саміту G20 на Балі в Індонезії Зеленський представив план з 10 пунктів по закінченню війни, яку він назвав «Формула миру». В подальшому з цією формулою миру з 10 пунктів Зеленський та його шапіто носилися впродовж 2 років як з бубном і танцювали навколо нього. Розповідали всім і на всіх площадках про те, що ось-ось ця формула приведе нас до миру. Потім ця формула стала основою глобального саміту миру у Швейцарії, який врешті-решт відбувся в червні 2024 року. Однак до моменту проведення цього саміту ця формула чомусь скоротилася з 10 пунктів до 3, і врешті-решт про неї благополучно всі забули. І тут раптом Зеленський у липні 2024 року ініціює новий мирний план України, який Україна нібито має розробити до кінця листопада 2024 року. Ми можемо розробити тисячі планів. Однак від того це не наблизить нас до завершення війни, тому що мир у війні виборюється на полі бою. Саме це приховує Зеленський від українців з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Мир виборюється на полі бою. Якщо Україна переможе на полі бою, тоді буде мир на наших умовах. Якщо Україна не переможе на полі бою, тоді буде мир на якихось інших умовах. Але жоден план миру, скільки б їх не розробляли Зеленський та його шапіто, нас до миру не наблизить. Тому це чергова брехня Володимира Зеленського, прагнення відволікти нас від справжніх проблем, І свідчення того, що ця людина і його команда за своїм інтелектуальним та діловим рівнем не спроможні розробити формулу перемоги України, не спроможні запропонувати реальну стратегію завершення війни і лише паразитують на тому, що Збройні сили України героїчно борються на фронті і стримують Збройні сили Російської Федерації. Слава Україні!